Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
В Харькове мы с моей командой презентовали социально-спортивный проект «Золотая рыбка».
Слава Україні! Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ-5 українських спортсменів, котрі перейшли на сторону ворога, тим самим підтримали вбивства українців та злочини Російської Федерації. Про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Я передаю вам свой олимпийский огонь. Поддерживаю харьковских олимпийцев.
Отже, під номером 1 Яна Клочкова. Яна народилася в Сімферополі і в окупованому Криму вона мешкає і зараз, попри війну, яку Росія веде проти України. Цю інформацію підтвердив ведучий Слава Дьомін. Хоча спортсменка ще у 2021 році підтверджувала інформацію про те, що вона мешкає в Криму, де також проживають її батьки та син. Тоді спортсменка скаржилася, що її не запросили на урочистості з нагоди 30-річчя незалежності України. Цитує 24 канал.
И оказывается, что <laughs> спортсмены остаются ненужными в нашей стране. Очень много людей мне писали, почему тебя не пригласили. Я тоже задаю этот вопрос, как бы, почему вот так вот.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Росії до України в лютому 22-го року Яна Клочкова ще вела доволі активне світське життя. Для прикладу, у вересні 21-го року організувала заплив через Дніпро в Києві.
Впечатления такие очень классные, потому что действительно сегодня очень знаковый день такой. 21 год прошел, как я выиграла свою первую олимпийскую медаль с мировым рекордом. Поэтому, конечно, впечатление супер, эмоции супер, классное очень настроение. Спасибо всем, что пришли, поддержали нашу инициативу. И надеюсь, в дальнейшем у нас еще будет очень много таких заплывов классных.
Після 24 лютого 22 року Клочкова зникла з поля зору та закрила свою сторінку в Інстаграм. Титулована українка, яка має понад 25 тисяч підписників з усього світу, могла бути корисною в цей час для України. Але вона обрала мовчазну позицію. Ба більше, у профілі спортсменки немає жодного українського символу, який би вказував на приналежність до України. Не виключено, що це може бути пов'язано із політичним минулим спортсменки, адже вона була доволі близькою до колишнього президента Віктора Януковича і навіть у 2006 році була обрана депутатом Харківської міської ради від партії регіонів. Також варто зазначити, що мама Клочкової, українська спортсменка Олена Синявська, за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну активно публікувала у Фейсбук дописи з георгіївською стрічкою та вітанням з Днем Перемоги. Остання публікація зроблена 6 травня 2021 року.
Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
Найбільшим розчаруванням став дуже відомий український футболіст, який захищав кольори національної збірної України, був гравцем донецького «Шахтаря» та Баварії. І це Анатолій Тимощук.
Думаю, це дуже велика відповідальність перед всією командою, перед країною. Я думаю, взагалі відповідальність лежить на всій збірній.
Отже, Анатолій Тимощук родом з Луцька, виступав за збірну України. Секундочку, колишній капітан національної збірної, що зрадив Україну. Нагадаю, лучанин Максим Гринчишин, зведений брат дружини Тимощука, загинув від кулі снайпера 19 лютого 2017-го, боронячи Авдіївку від російських окупантів. Сам Анатолій Тимощук неодноразово критикувався в Україні за те, що продовжував працювати в Росії після російської збройної агресії проти України 2014 року та повномасштабного російського вторгнення РФ до України 7 січня 2023 року РНБО за антиукраїнську діяльність позбавлений усіх нагород.
Я не відчуваю ніякого негативу взагалі. Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
Я нагадую, що з моменту свого дебюту 2000 року Тимощук став одним з ключових гравців національної збірної України. Тимощука було визнано найкращим футболістом в історії України.
Думаю, це дуже велика відповідальність перед всією командою, перед країною. Я думаю, взагалі відповідальність лежить на всій збірній.
Станом на початок повномасштабного російського вторгнення в Україну Тимощук працював помічником тренера російського «Зеніта».
Тому що я хотів рости професійно.
На відміну від інших українських гравців і тренерів, зокрема Ярослава Ракіцького чи Андрія Вороніна, він не звільнився з посади і не залишив Росію.
Допускаете, что всю жизнь проживете в Санкт-Петербурге?
Конечно.
Всю жизнь.
<laughs> А почему нет?
Нагадую, що в березні Тимощука офіційно викреслили з історії українського футболу. Українська асоціація футболу позбавила його усіх титулів нагород, почесних звань і тренерської ліцензії, а також виключила з офіційного реєстру гравців збірних команд УАФ.
Ну, я начну с того, что для меня Толя, да, когда мы там играли вместе, это был пример профессионализма, да, то есть я равнялся на него всегда, когда началась война, да, я следил за тем, кто высказывается, кто что-то сказал, кто что вообще ничего не сказал, и для меня это было неожиданностью. Я ему просто написал, как тебе спится там по ночам. Он мне ответил, что не спится точно так же, как и тебе. Как бы я ничего ему больше не этот, и он мне набрал. Конкретно я у него просто спросил, почему ты молчишь? Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни. Он послал меня на Послал его, и то есть на этом наш разговор закончился. Просто боится, он не знает, что с ним будет, если он что-то скажет. Помимо этого, то есть я понимаю, что у него там жена, дети, они русские. Я это все прекрасно понимаю, но у тебя как бы все твои друзья, там многие из Украины, и у твоих друзей гибнут родные. Ты спокойно можешь взять свою семью и жить в любой точке мира, высказать свою позицию. Я думаю, что он заработал достаточно денег, чтобы жить в любой точке мира.
Під номером 3 Василь Ломаченко.
Мы являемся одним народом. Для меня, ну, не было понятия Россия, Украина, Беларусь. Это другая страна, это граница какая-то. У меня такого не было никогда.
Саме інформацію про нього найчастіше шукають українці у реєстрі держзрадників. Рух «Чесно» опублікував на своєму сайті рейтинг українських діячів культури, і Василь – один з найбільших розчарувань України. Колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко, чемпіон світу з боксу, до речі, який є кумом Олександра Усика, неодноразово наголошував, що Україна та РФ мають дружити. А також чоловік публікував звернення митрополита УПЦ МП Лонгіна, де той звинуватив нашу країну у війні.
Сегодня наша держава украинская почала войну против Бога, против Церкви Господней и против народа українського. Це не борьба со злом, це не борьба з врагом, браття і сестри. Це борьба з самим Господом Богом і Церквою Його.
24 лютого 2022 року після нападу Росії на Україну Василь виставив в соціальній мережі Інстаграм допис, в якому, виправдовуючись любов'ю до Бога, закликав до відновлення дружніх відносин з країною-терористом. А уже в січні 23-го року Ломаченка внесли до реєстра зрадників України, створеного громадською організацією «Чесно», через публікацію в Інстаграм проповіді архієрея УПЦ Московського патріархату.
Соперники с Россией есть. Я со всеми общаюсь, со всеми дружу и поддерживаю отношения. Мы единый народ, мы православные христиане все, и мы живем все на одной земле.
Під номером 4 Геннадій Красильников. Український важкоатлет та учасник двох олімпіад Геннадій Красильников не просто виправдовував війну, він допомагав у наших військових та мирних мешканців. Спортсмена заарештували у Чугуєві після визволення Харківської області. У складі проросійської ДРГ він здійснював коригування вогню за українськими позиціями на замовлення ворожої армії.
Гена, это ты? Призер Олимпийских игр. Я вот знаю вот этого В смысле без понятия, Ген?
Без понятия вот сам.
У тебя понятия потерялись еще после Олимпиады, когда ты скололся. Ген, ты красавец. А я с тобой разговаривал там где-то полгода назад по телефону. Мы еще были в АТО. Я тебе звонил. Ты помнишь или нет?
Зазначу, що Геннадій Красильников є майстром спорту міжнародного класу з важкої атлетики. Штангіст, суперважкоатлет, двічі встановлював національні рекорди, один із яких досі не побитий. Красильников двічі виступав за збірну України на літніх Олімпійських іграх у суперважкій категорії чоловіків, посівши дев'яте і четверте місце у фінальному заліку. У 2014 році Красильников як волонтер брав активну участь в евакуації людей із зони проведення АТО і надавав гуманітарну допомогу, додає УНІАН. І остання під номером 5 плавчиня Марина Голядкіна. Спортсменці 26 років. Вона народилася і виросла в Донецьку. До 2015 року Голядкіна представляла на змаганнях збірну України. У 13-му вона стала бронзовим призером чемпіонату світу і неодноразово отримала призові місця на інших змаганнях з синхронного плавання. У 2015 році Голядкіна вирішила перейти на бік країни-агресора. Вона отримала російське громадянство і почала жити в Москві.
Жизнь продолжается, и нам надо как можно быстрее восстановиться.
Вже у 2020 році Голядкіна стала олімпійською чемпіонкою у складі збірної Росії з синхронного плавання. А після зустрічі з Путіним на своїй сторінці в Інстаграм співала йому дифірамби, забувши, що за його наказом з 2014 року РФ перетворює Донецьк на руїни, пише обозріватель. Що пише Голядкіна? Я запам'ятаю цей день на все життя. Спасибі, Володимир Володимирович, за все. Я дуже сильно переживала і думала говорити про мову, або я не зможу впоратися з емоціями. Трошки пишаюся собою, що зробила це. А після повномасштабного вторгнення зрадниця виправдала напад словами з кремлівської методички про 8 років бомбило Донбас. Я відчула цю війну і сьогодні чітко розумію, хто до неї причетний. Дуже шкода, що світова громадськість не здіймала такого галасу за громадян із Донецька і Луганська всі ці роки, за яких у Росії вистачило сміливості заступитися. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ!